Ми вже третій раз приїжджаємо ми з Львова. Ми хочемо бути разом зі своїм народом, підтримати його прагнення жити щасливо.
Е, Надоїло терпіти просто цю поведінку ганебну нашої влади. Пора щось міняти, чогось добиватися. От люди зібралися і будуть стояти доти, поки не зміниться все на краще.
Що ви хочете, щоб змінилося?
Ну, перш за все, потрібно змінити владу, тому що ця влада просто не дає нам добре жити, а це неприпустимо.
Так.
И потому что поддерживаю это демократическое движение, которое сейчас происходит. Поддерживаю мирную демократическую украинскую революцию.
Яких змін ви хочете?
Ну, те, которые предлагает э, э, оппозиция. Мирное э, управление с помощью парламента, с помощью выборных органов. Я против деполитизации Майдана. Считаю, что самое сильное направление – это именно дальнейшая его политизация. Все разговоры по де- де- деполитизации – это ужасные, глупые, ненужные разговоры.
То чому ти сьогодні тут?
Ну, тому що я е, хочу, щоб е, всі вимоги були, ну, поставлені на Майдані, е, виконані і, ну, за волю.
Що, яких змін ти хочеш?
Відставка уряду і діючого президента, і, ну, е, підписання євроінтеграції.
За Україну, щоб Україна була вільна, щоб нас не переслідували, щоб нашим дітям краще жилося, щоб вони не мучились так, як ми мучаємося в цій Україні, щоб вони жили і йшли в Європу, щоб діти жили так, як живуть во всьому світі. Ми желаємо нашій Україні щастя, натхнення і терпіння. Я думаю, що ми переможемо все ж таки.
Ми фотографуємось і, ну, таким чином об'єднуємо весь народ фотографіями, викладаючи їхні фотографії з нами у Фейсбук і інші мережі.
Підтримуєте Майдан, так?
Так.
Звичайно, ну, ми від Майдану, ми волонтери.
А чому саме такі образи?
Ну, бо ну, Новий рік, дідусь, це як символ Нового року теж.
Ну, тому що скоро Новий рік. У нас акція називається «Дідусь Майдану».
Е, Чого е, дідусь Майдану побажає Україні у новому році?
Побажаю Україні новому році, щоб е, народ завжди був такий об'єднаний надалі. І щоб е, всі погані е, речі, які можуть, ну, є, уходили їх всіх. Хочу побажати, щоб все в них було добре і щоб всіх їхніх близьких було, ну, саме головне — це здоров'я.